Все, друзі, дивіться, така кабінка углова на дві сторони. У людей тут буде стояти стиральна машинка, тут нема місця, куди відчиняти. Вони хотіли, щоб сюди до столешні, але вирішили разом, що місця маловато буде. Ну і разом вирішили, що зробимо отаку роздвіжну на дві сторони. Полоски сформували разом з замовником. Але ці полоски можна сформувати, скажімо, на вкус, на вибір замовника, як подобається. Вище, нижче, ще додати полосочок. Тобто, все не ограничено, скажімо, цими от полосками. Ось така кабінка відкривається, закривається. В основному регулюється дуже, якби там 5-10 хвилин треба потратити на те, щоб не регулювати. А тут у нас вийшло зразу добре закривається, без зазорів, без щілин. Ось така кабінка.
Да, Саша мав в виду, що розпашна двері тут не підходила, тому що тут столешниця стоїть. І... Ну, дивіться, якщо немає у вас мало місця, то є такий варіант, як двойна роздвижна або одинарна. Ну, одинарна — це коли є місце в одну сторону. Одна сторона тоді повинна бути десь метр 10 мінімально, і там далі вже по можливості скільки є. Ось. Бачите, так посерединці зробили бортик. Ось, і на бортику, ну, тут такий бортик сантиметрів 10. Також радимо робити не сильно маленькі бортики, щоб можна було цю направляючу систему прикрутити до пола. Бо якщо виходить тут менший бортик, тоді ця система висить, і ми оцей пластиковий, щоб вона не гайдалася, ми її клеїмо. Ось. Ну так, в принципі, воно все нормально, просто що приходиться трошки більше часу на це витрачати. Ось, а так, бачите, інтим-зона з полосками. Ось. Якби можна було б додати знизу полосок, ну, це вже на вартість не впливає, тому що це називається художній мат. От, художній мат, він дорожче, ніж якщо заматувати всю кабіну. Ось. Бо чуєте такий звук, як неначе холодильник Да, неначе холодильник.
Приємний, кстати. Коли ми чуємо такий звук при закриванні, то нам дуже подобається.
Це означає, що кабіна, що є угол 90 градусів, ось, і все воно, ну, якби складно виходить. Буває таке, що немає угла, тоді дуже мучаємося виставляти, тому що тут все заточено на рівності, а коли є нерівності, то воно трошки важковато. Ну, ось така цікава кабінка від компанії SV-Glass. Все буде Україна. Звертайтеся, допоможемо вам.
В виборі і монтажі любої кабіни. Підкреслюємо, фурнітура може бути золота. Ну, на ринок зараз на ці роздвіжні системи вже, мабуть, золота фурнітура не заходить. Ось, але на обичні розпашні є золото. Також можна покрасити в чорний колір. Можна зробити там різні візерунки, рисунок можна зробити, можна мозаїку нанести піскоструйну графіку. Ну, багато що можна зробити. Можна зробити люксову кабіну. Ось, це вже на ваш вибір і на ваш кошельок. Гаманець, верніше. Слідкуйте за нами, ставте лайк або дізлайк, пишіть в своїх коментарях, що вам цікаво.
Що ми неправильно робимо?
Якщо ми щось на вашу думку, щось неправильно робимо, то ми будемо читати, прислуховуватися, якщо це дійсно так, робити висновки і удосконалюватись. Ось така кабінка, скло 8, Болгарія. Фурнітура полірована, Китай, ну якісний Китай, ми його закуповуємо. Бачите, вона дорожча, ніж розпашна, тому що йде, бачите, на одну двері, це одна коробка, це одна розсувна система, і на другу, друга розсувна система. Ось в неї входять ролики на підшипниках, металеві, захищені в кожурі. Кожух оцей металевий, це кожух, він туди, ну він так закритий, туди вода, ну, майже ми бувало ремонтували там кабіни такого типу, які вже стояли там пару років, зовсім ніякої ржавчинки, навіть намьока не було на ржавчинку. Вона не маленька, але самі менші ми робили такі кабіни, це 800 на 600. Там геть був маленький санузел, і там тільки двойна роздвижка, і вона маленька, ну, краще помитися, прийняти душ хоч в такий, чим взагалі. Далі буде, звертайтеся до SV-Glass, зробимо вам якісну кабіну ось європейського зразка. Ми потихеньку розвиваємося як країна. На жаль, йде війна. Ну, це, звісно, нас дуже притормажує як країну і, на жаль, нам прийдеться ще дуже багато попрацювати на нашу країну, щоб вона процвітала і зацвіла. Но ми віримо, що так воно і буде.